А сегодня что-то как будто друга якась точка спавна буде.
Ай-яй-яй. Навірно, не буде.
Що там?
Щось ти быстро виспався. <laughs>
Так, ну наче з боковушки не заходили.
Включіть стрім, я буду дивитися в криницю, поки йду.
Блін, мене вже прийняли. Тупо вже тіп там стояв, ждав.
Та як ти так? Ну йо-моє, ти тільки заходиш.
Да я відкрив двері і зразу получив, поняв? Мене вже ждали.
Тільки заходиш.
Тільки, ти понімаєш, через красну ніхто не забігав. А через кладбище він довше біжить, чим я.
Тихо.
Як так получається?
То де, на першому поверсі десь?
Так. Да.
Да. На вході там. Я тільки двері відкрив і получив. О, він уже по тобі.
Він вже на другому.
М,
А як він тебе
Він
один
спалив?
тихо.
знизу, Вова, один знизу.
Знизу де?
Отут. Тільки далі там, ні-ні, далі там.
Я поняв, під дверима, умовно, сидить.
В тебе під дверима?
Ні, під дверима те, що ти під тими дверима ти сказав.
Угу, угу.
Якщо там знизу, значить десь.
Так я поки піду покурю.
Давай. По тобі знизу стріляли чи з балкончика?
Да, да, знизу, знизу, знизу. Все, я лежу, не знаю звідки. А, це чи так, все. Либо він тебе бачить.
Їх двоє.
О, поганенько ти сидиш, звісно.
Не шуми щас.
Отходь, отходь. Та ти шо, оце ти кіберкотлета, яй-яй-яй. Що ми робимо?
тисяча сто йому, значить, сотигу добавили.
Добре, Вован.
Бо раніше було тисяча.
Що, щас?
Держимося разом.
Да, ну давай, хорошо. Ти з оптикою з якоюсь?
Ні.
От ти, блядь, став, щоб тобі щас звідти прилетіло.
Я з коліматора, що, заходим сюдою чи що?
Е,
У мене тип, походу.
чомусь. Чому ми сюди заходимо? Тут заходимо.
А може давайте сходим на Нортрідж попробуємо, ні? Я би на...
У мене тіпи уже.
Можем.
А як він зверху очутився?
М, Якщо через червону
Тебе вбили?
Да.
через червону двері набагато швидше.
Тихо, тихо.
Та не набагато швидше.
Як це?
А де він, на другому?
Да.
Да, да, якщо зверху, то на другу.
Я, щоб ти понімав, вони забігали, я їм не дав зайти. Поняв? Тут хоп, він мене уже фігаче ззаді.
Значить, дві тіми. Грена.
Моя.
Ну, от не вбитий, поняв?
От то маякнула голова тільки що.
От падало.
Закинув йому.
Не попав вовка.
Щас ще раз дам.
Так, я пішов поки курити.
Ай-яй-яй-яй-яй, тікай.
Вован, йо-майо. Два кровотока на мене повісив.
Це був я. Ти всередині?
Грена була максимально не очень. На першому поверсі, да. Хилюся.
Да я тісно.
Диви, я далі витікаю, та що це таке?
Тобі скинуть щось?
Ні-ні, я дуюсь.
Не.
Їх не треба випустити і не дати розлутати тарана.
Я вибачаюсь за грену.
Пушим, пушим.
Мінус.
Мінус.
Це ти забрав?
Він не, він не один, не спіши.
Ще є.
Конечно, є.
Та кажу ж, не спіши, йо-майо.
На мені, на мені, на мені.
Чо ж ви всі такі гарячі?
Та не знаю.
Відійди, він грену кинув.
Там молік.
Щас він нас зі ствола.
Так, Вован.
Він його забрав, щас буде боляче. У тебе були грени якісь?
У мене були.
Що ми робимо?
Ну, якщо є, закидай.
Нема, я все.
І пушим, чи не пушим.
А, що робить?
Бо зараз вони облутають і все, і ми їх не спіймаємо. Якщо вже не втікли.
Я не знаю, де. Зліва отут.
Він справа в кімнаті.
Угу.
Я чув там його.
А будемо зараз пробувати. Пушить, а що робить?
Конечно.
Открито?
Ні.
Ні, не відкрито.
Зліва.
Значить, він дав на тапки. Або цей один був.
А, стрілявся ти з ким?
Так, що?
Влад. А, він мене розлутав уже даже.
А ну, тихо.
Ні, ні, не тебе. Де, не бачу.
На отут на підставці. Назад, зараз отут буде заходить.
Вован, прикривай, бо я вибитий.
Вже біжить.
Є він отут, є, є.
Єсть, хорош. Куда йдемо? Конюшня чи отель?
Не думайте, мені все одно.
Я на конюшню. На отелі є типи.
О, на конюшні війна.
То йдемо на готель.
На конюшні гранат.
На конюшню?
Ну да.
Хіба я не чую на конюшню.
На конюшні стрільба там.
О, да, сейф юзнули.
Ну. Підходжу.
Не спішіть, головне.
Я позаду. Ніхера собі. Це ви?
Це я гранати.
Там ще десь зі сторони дома щось летить. Не відкривайтеся.
Все, мінуснув. Добив, точніше. Так, е- Андрюха, ти маєш саморез?
Ні.
Підійди. Я сьогодні як медсестра. Всім саморези роздаю. Вон кинув, вон, вон, вон. Є? Ага. То давайте на готель.
Угу. Не, не делай так. Там тільки що тіпа вбили, і ти туди побіг.
Ну да.
І він був нокнутий.
Хто? Звідки?
На пушки, на пушки.
Закидує тебе чи що? Чи це ти кидав?
Да хотів мене вбити. Прикинь. Ні за що притом.
Ну там десь, дивись, дивись обережно.
Ага. Ліпухи до сраки, що ви кидаєте.
Де ж він там, блядь, лежав?
Там біля машини. Дивись обережно.
Хто кинув?
Я, я кидаю. Куда дивись? Стій, щас ще, од- щас ще одну кину.
Ну я возле вас нікого не бачив.
А от, а моє хтось може чекнути до свічки.
А бот прийшов.
На свічки боти є.
На свічки боти є, це і я бачив.
Що робимо?
Так, я шью. Він, походу, десь м- міг.
Мінуснув.
О.
Але він вибив мене конкретно.
Підходь.
То спустись нижче і підшийся.
Зараз, зараз я ляжу тут.
Опа, це ти по металу?
Ні. Та бот може ходить по металу.
А, точняк.
Зеленька чиста.
То він може під забором десь там шкіриться.
Може.
Або далі пішов.
Ну, якщо він один, він вони буде до кінця сидіти, навіть якщо. Якщо він більше, ніж один.
Так, я відчиню зараз двері.
Давай, ми тебе тут чекаємо, нема сенсу проходити. Ти ж все підпилисосиш, правильно?
Ні, я тільки двері відкриваю і все.
Ну,
Остальне мені не інтересно.
М, двері. Ой, так ти що, як нічого не випало. Так гарно.
Давай пішов.
Я обійшов. Тебе не підпирать? Зеленьку чекну.
Тільки обережно.
Якраз.
Якщо М сто десять, щоб не пікнув.
Смотря на якому патроні.
Ризикувати не будемо, ми ж не знаємо.
Та в бошку дасть і все, і немає, яка там різниця, який патрон. М вісімдесят бігають стабільно.
Ні, ну третій і четвертий.
Так, що, бігти до вас?
Ну да, біжим далі.
Да, давай. Часу дізнаємось, кемпить він цей вихід чи ні. Або він чекнув, що тут заруба і пішов собі далі.
М, Біжу.
Або він лежить, бо з нього хлопнуло нехило.
Він не один. По мені зажим ще тільки що був.
Нас тут зустрічать будуть, нам не дадуть спокійно вийти.
Отходим в Вован, не сидим, давай, потихеньку.
Ходить хтось зліва. Отут. А, то ти вже пішов.
Андрюха.
Давай.
Давайте по-тихому виходим.
Вони в зеленці, зараз будемо виходити. О!
Ого.
Оп, звідки?
Отуто є. Отуто. На кут, на кутку за тюком.
А що ж ти?
Де вход? Він сидить там. Бачили його? Бачите його?
Уїбав вроді би. Ні.
Через там дивись.
Но вкинув два рази в голову йому, поняв?
Тобі потрібно почила чи ще щось?
Мені ні.
Мені?
Ні, Ан- Андрюхі.
Ні. У мене ж е, оцей набор філетовий, то там.
Ні. Папірос. Сюди йдемо.
Ви пекнули його чи не пекнули?
Підожди.
Ні.
Не пекнули?
Ні.
Больно попав, броніка майже вибив. Якби не самурай, то я би живий би не остався.
Кля або М-ка працювала.
Хто працював?
І кля або М-ка. Бо навіть арка.
Виходь до нас.
Ну, я йому як вкинув в голову, він сібав оттуда.
Виходжу.
Нема його там під забором.
Я ще теж йому насипав трохи.
Ну, я йому два рази в голову прям так смачно попав, поняв?
Ти напрямки виходиш? Нам до них же ще могли піти. Ну, типу, вони почали стріляти, я думаю, що їх почули типи, бо вони нас можуть крутити звідси.
Ні, вони можуть там сидіти під забором далі.
Ну, отходим тоді, отходим, отходим.
<clears throat>
Головне, щоб вони сюди не крутили. Та щас.
От ото глянь, вроді. Та, лежить.
Іди.
На метці.
О, граната.
Да, грен. У нас зверху тут типи.
На метці теж. Він лежав і попав по мені. Шолом витримав.
У нас на... У нас над нами типи.
Над нами де? Ага, поняв де.
Отут, блядь. У нас багато.
Поняв, поняв. Не спішіть. Головне, не спішіть.
Нам спи. Там же прохід, алло, дядя.
Сидить на камні прям тут.
На камні?
В упорі прям у мене. Перепригнув через забор якимсь образом.
Мене нокнув.
Він єле живий там.
Я теж ліг, все.